Ботанічний сад Фоміна особливо привабливий для відвідувачів саме у квітні, на початку травня, коли тут цвітають сакури, магнолії, рододендрони та інші екзотичні та звичні для нас дерева. Ботанічний сад Фоміна був заснований у 1839 році. Головний архітектор університету Святого Володимира, що зараз є університетом Тараса Григоровича Шевченка, Вікентій або Вінченцо Беретті, італієць за походженням, обрав саме цю ділянку, де раніше було пасовище для худоби, для будівництва ботанічного саду Фоміна. Зараз ботанічний сад Фоміна – це природоохоронна наукова пам'ятка, пам'ятка ландшафтного дизайну. Він належить досі університету Тараса Григоровича Шевченка, а коли він тільки був заснований, то сюди привезли рослини переважно з Кременецького, Волинського ліцею екзотичні. Зараз ботанічний сад Фоміна ділиться умовно так на дві частини, тобто прогуляночна частина, яку можна відвідати безкоштовно, по якої ми сьогодні з вами пройдемося, і наукова частина, де знаходяться оранжереї, кліматрони, дуже велика колекція кактусів, пальм, сукулентів, кавові дерева, банани та багато інших. Туди вхід окремий, він є платним і треба купувати квитки, там є екскурсовод, що проводить екскурсії, але це треба домовлятися саме з адміністрацією ботанічного саду Фоміна. Ось можемо побачити подарунок Альони Гуменюк. Там далі вишня мількопильчаста, також подарунок Альони Гуменюк. І вже, звісно, трохи відцвітають, але ще є чим насолодитися.
Традиція є традиція. Гарні традиції потрібно.
Це можна назвати умовно алея сакур. Ось невеличке, дуже гарна, рожева. А поруч з ними бачимо таку ділянку, що називається Оазис миру. Тут встановлений пам'ятник Махатмі Ганді. Пам'ятник встановлений був у 2020 році. Мали встановити в 2019-му на честь 150-ї річниці Махатми Ганді. Його справжнє ім'я Мохандас Махатма. Це дав йому псевдонім вже письменник, нобелівський лауреат Рабіндранат Тагор. Але це псевдоним, ну, псевдоним, ім'я, під яким його знає весь світ, означає велика душа. Ось. І знову сакури.
Ти за ручку тримаюся, там будемо мішати, синок.
Мне кажется, не от этого живот, а могла жевать, может быть,
Ти зверху розселився, ти не ще ні. Внизу магнолії, там ще
Дуже красиві ще, навіть незважаючи на те, що відцвітають потрохи.
Може, оцінити. Давай саме сфотографуємося. Давай я вас сфотографую.
Це туя, що висадив Кузьма Скрябін.
А ну, она
Пам'ятник корейському поету Кім СоВолю, один із пам'ятників, що розташовані в ботанічному саду імені Фоміна, і був він встановлений, як і більшість пам'ятників, тут у 2019 році, коли святкувався ювілей заснування ботанічного саду Фоміна. Корейський поет Кім СоВоль, СоВоль – це його псевдонім, а його справжнє ім'я Кім Джон Сік, а псевдонім він взяв собі, тому що СоВоль означає, ну, це не буквально, звісно, в перекладі, як ясний, простий, невибагливий місяць. Тобто це характеризувало саму творчість корейського поета. Народився він в 1902 році, коли територія, де він народився, була під керівництвом Японії. І прожив він тільки 32 роки. Помер здійснив самогубство, на жаль, бо, окрім поетичної діяльності, ще займався бізнесом. Бізнес його пішов, скажімо так, не за планом, і тому він покінчив життя самогубством, прийнявши отруту. Але залишився в історії як один із найвідоміших корейських поетів, і цей пам'ятник був встановлений разом з посольством Кореї і представник Республіки Корея, ну, звісно, це Південна Корея, під час відкриття цього пам'ятника, що відбувалося разом з представництвом університету імені Тараса Григоровича Шевченко, зазначив, що дуже приємно, що у ботанічному саду, що присвячений саме Тарасу Григоровичу Шевченка, нашому найвидатнішому поету, стоїть пам'ятник одного із найвидатніших поетів Кореї, а саме Кім СоВолю. На цій ділянці магнолії в ботанічному саду Фоміна ще тільки розквітають або розквітли, але ще не відцвітають, як білі магнолії на ділянці, що я вам покажу згодом. Ось можемо побачити дуже гарну жовту магнолію. Їх тут небагато, але вони є і вони є однією з таких прикрас ботанічного саду Фоміна. Це рожева, дуже гарна. Взагалі в ботанічному саду Фоміна близько 300 дерев магнолій і близько 60 видів. Так, здавалося б, це дуже багато, але я кажу, що на іншій ділянці вони прям І дуже, дуже багато магнолій і білих, і світло-рожевих, і фіолетових, і жовтих. Але там вони, на жаль, завдяки тому, що дуже рання тепла весна була, там вони, на жаль, вже відцвітають. Особливо це стосується білих магнолій, їх побачити вже майже неможливо. Але ось тут сюди йдуть люди, щоб насолодитися рожевими та жовтими, які, можемо бачити, навіть ще бутончики є. Ще два дерева хочу показати, та підемо вже на іншу ділянку. Рожева. І ось ця жовта. Навіть ще повністю не розквітла. Одне з найкращих місць, де можна побачити квітучі магнолії, це, безумовно, ботанічний сад Фоміна. Так, зараз більшість з них, особливо білих, вже відцвіла, але рожеві і жовті, які я показувала раніше, вони ще розквітають. І навіть деякі ще не зацвіли, тому поспішайте побачити. Зараз хочу показати вам цю ділянку. Ось. Коли вони тільки розквітають, зараз це завдяки ранній весні було на початку квітня, деякі навіть наприкінці березня, то тут усе перетворюється в таку білу, дуже гарну галявину. Потім починають квітнути рожеві. І коли вже білі відцвітають, це приблизно було тиждень або днів 10 тому, то вони так гарно дуже устілають оцю землю. І начебто це так услано білим снігом, а поруч з ними розквітають рожеві. Да, я кажу, пік вже закінчився, але все-таки на рожеві, на жовті можна ще встигнути сюди потрапити. Мені тут навіть більше, ніж в саду Гришка подобається. Скульптура Навала. Вона була тут встановлена у 2010 році, хоча зроблена автором Валентином Салібером, київським скульптором, набагато раніше. Ця скульптура символізує людину, що під час татаро-монгольської навали пішла захищати свою землю, і він мав тримати лук. Тобто він його і тримав, але незадовго після встановлення вандали цей лук викрали. І символіка цієї скульптури – це людина, що вистрілила ворога, і ворог вистрілив знову. Тобто Людина помирає, але вона і вбиває ворога. Дуже зараз актуальна і в наш час, а сам скульптор Валентин Селібін, автор, він був ветераном Другої світової. Символіку, що він вклав в скульптуру, вона, як я вже сказала, актуальна і досі. І навіть зараз сюди часто дуже кладуть польові квіти, тюльпани, бузок. Ну, зараз бачимо тут невеличкі кульбабки. Ще хочу показати цю скульптуру з іншого боку. І я ще забула додати дуже важливу деталь, що вона була зроблена автором ще до 2010 року, просто довгий час вона була не встановлена, на пам'ять викладачів та студентів університету Тараса Шевченка, що загинули при обороні Києва в Голосіївському лісі в 1941 році, якраз у часи Другої світової війни. А це позаду мене дерево, яке називається церціс або багряник, і часто його ще називають іудиним деревом. Ну, насправді, за легендою, саме на цьому дереві повісився Іуда, хоча дерев, на якому начебто повісився Іуда, їх насправді дуже багато. Це, звісно, що фейк, бо Іудине воно отримало свою назву, тому що походить з тих земель, тобто Юдея, Палестина. Звісно, що це таке більш південне дерево, і ось про цей церціс є дуже гарний вірш, він російською мовою, я його зараз зачитаю, бо воно символізує нам Крим, теплі ці приморські міста. І цей вірш я хочу зараз зачитати. Церціс, він квітне на вулицях Києва дуже в багатьох містах, в парку ботанічному саду імені Фоміна його також можна зустріти декілька дерев. Когда, страдая от простуды, Ай-Петри высится в снегу, кривое дерево Иуды растет на южном берегу. Весна блуждает где-то рядом, а из долин уже глядят цветы, напитанные ядом, коварства, горя и утрат. Так, саме цей церціс, або його ще називають багряником, він вважався довгий час отруйним деревом. Ну, мабуть, з цих повір'їв, що там повісився Іуда, але насправді це дуже добрий медонос. І бачите, як гарно він квітне, деякі навіть плутають церціс з сакурами. Я сама була свідком людей, бачила людей, що приходили до ботанічного саду Фоміна і казали: о, сакури тільки но розквітли. Ні, насправді він квітне трохи пізніше, ніж квітнуть сакури. І от зараз такий пік його цвітіння. Церціс ще росте на вході в ботанічний сад Фоміна, ну, біля головного входу, там, де кав'ярня, і ще в декількох містах.
Ця ділянка ботанічного саду Фоміна називається Алея душі. Це ворота, які символізують діалог двох видатних поетів Тараса Григоровича Шевченка та китайського поета Дуфу. Діалог крізь час та простір, бо китайський поет Дуфу жив в 712 році, він народився, і їх лірика дещо схожа, хоча і вони жили так з таким проміжком часу, але їх лірика дещо схожа, і саме тому, коли разом вже з посольством Китая хотіли робити цю ділянку, то обрали саме поета Дуфу. Спочатку був варіант поставити тут пам'ятник Конфуцію, видатному мислителю китайському, але потім зрозуміли, що якщо це буде діалог з Тарасом Григоровичем Шевченко, то краще, щоб це був саме Дуфу. Лірика проста, описує красу природи, кохання, також боротьбу, визвольну боротьбу китайського народу. Ну, тобто дійсно схожа з лірикою Тараса Григоровича Шевченка і за задумкою. Також була відкрита ця ділянка в 2019 році, як і більшість скульптур ботанічного саду Фоміна. І на відкритті, на урочистому відкритті китаянка Лу Жуй декламувала вірші Тараса Григоровича Шевченка в оригіналі, бо вона була студенткою української філології, а українка, яка була студенткою факультету китайської філології, декламувала в оригіналі вірші поета Дуфу. Ну, в такому китайському стилі зроблена ділянка, бачимо місточок, такий начебто китайський. Дуже гарно тут навесні, ще трохи і повністю розквітнуть каштани. І це така остання ділянка, яку я хочу сьогодні вам показати. На цьому будемо прощатися. До побачення.